Ну що, <coughs> треба розговоритись, бо давно балакав. Великий тобі привіт. З тобою Анатолій Новак і в мене знову мандри. Мабуть, по назві відео ти вже знаєш, де я буду тинятись майже тиждень. Зараз я знаходжусь ось де, диви, який напис. Це вже межа міста зі сторони Миколаївського шосе. Туди вже Миколаїв десь там буде через 200 кілометрів майже. Звідси я вже почну свої мандри. Ну, по назві відео ти вже зрозумів, де я буду. Я сам не знаю, що мене очікує, але я сподіваюся, це буде дуже круто. Зараз кольори просто неймовірні, тому що я обрав якраз середину осені для того, щоб насолодитись цими кольорами якраз біля водосховища. Повинно все дуже бути в гарних кольорах. Тому я сподіваюся зробити гарні відео та фоточки, звичайно. Тут такий трафік, немає як дорогу перейти навіть, капець. Заради таких кольорів я вирішив саме восени йти в такі мандри. Тому що якраз супер. Цей тиждень більш-менш наче осадків немає. Або якщо будуть, то нічого страшного, я до цього готовий. Але краса природи — це просто неймовірно. До речі, у мене за спиною наплічник вагою 23 кілограми. Легкоход.
Так, вага рівно 23 кілограми. 23 кілограми наплічник. Капець.
<laughs> Чому така вага важка? Тому що... Чи вага велика? Через те, що в мене з собою майже 4 літри води. 4 кілограми, уявляєш? Через те, що попереду на маршруті, звичайно, джерел не буде, а набирати воду в водосховище я не збираюся, тому що водосховище у нас не дуже чисте взагалі. Мабуть, дуже в крайніх випадках я пив би воду з неї, звичайно, викип'ятивши її дуже добре. Мені, якщо чесно, навіть зуби чистити зранку буде не дуже приємно. Хоча, мабуть, доведеться. Побачимо. Якось так. Ну і взагалі за воду далі. А далі що? Невідомо, чи будуть магазини, тому що дуже маленькі села там. Дуже багато профілакторіїв, як гарно. Можливо, в профілакторіях можна буде набирати. Треба фоточку зробити. Так, ну продовжу. Те, що будуть маленькі села, то величезна кількість профілакторіїв. Звичайно, я сподіваюся, що буде можливість зайти та попросити води у них. Але... О, фазаніще такий величезний. Побачив, почув мене та побіг. Ну, коротше, через це в мене такий важкий наплічник. Сказати, що дуже багато в мене одягу з собою, ні. Тому що, в принципі, я вже ночував в таких температурах, то, в принципі, не дуже багато в мене одягу з собою. Зазвичай Більша частина ваги — це вода. І все. Просто щоб бути автономним, тому що, наприклад, та ділянка, яка напроти урочища Біле Каміння, там взагалі найближче село — це Дружба, воно знаходиться всередині там полів. Ну, дуже, дуже далеко знаходиться взагалі від водосховища. Там одні поля, тупо одні поля. Тому ту ділянку треба буде. Ну, в принципі, в мене є з собою ще їжа, яка не обов'язково буде варити, просто розігріти пальником. Та можна буде їсти. Ось, тому ту ділянку треба буде швиденько пройти, щоб, бо води ж не так багато. От. Гарненько тут так. Такий паркан — це, звичайно, витвір мистецтва, але насправді таке жахіття. Просто позоріще, що у нас оце таке. Хлам просто. Збирають люди. Довжина маршруту буде більше 100 кілометрів. На даний момент соточка, але це так, вона на мапі сотка. А коли я почну його проходити, то це буде значно більше. Тому, в принципі, я і планую так, щоб було, мабуть, мінімум 5 днів буде. Тому зараз понеділок, з понеділка стартую. А коли додому повернуся, я ще не знаю. Ось. Ну, прикольно. Я зараз так вже йду, тут такі свіжі аромати, і мені прям одразу таке згадування про Карпати. Тому що я Карпати восени дуже полюбляю, тому що там також більш-менш помірна температура, не дуже жарко, в принципі, не холодно, коли рухаєшся, взагалі тобі пекло прям. В принципі, зараз в мене вже в курточці дуже жарко, тому зараз знайду таке більш-менш нормальне місце, де можна буде намет поставити, наплічник поставити на землю, та зніму курточку, бо буду мокрий, а це не дуже добре. Фу, все рівно жарко.
Якщо вам немає з ким ходити в одиночний похід, мені вас шкода. От приблизно такий коментар я колись прочитав на одному з відео про одиночні походи. І це, до речі, не на моєму каналі, не на моєму відео. І навіть якщо б це був коментар під моїм відео, він би мене взагалі би ніяк не зачепив. Та не завдав би якогось душевного удару. <laughs> Мені, якщо чесно, тоді було байдуже на цей коментар, тому що людей дуже багато, які токсичні, які пишуть всяку фігню. Але таки трохи в думках зачепило навіть трохи. Я таки подумав, блін, ну це буде нормальна тема для того, щоб поспілкуватися з тобою з приводу одиночних походів. Якщо чесно, мені б хотілося бути таким, якому було б все рівно з ким ходити в похід. Але, на жаль, я не такий, і у мене так не виходить. Тому що у кожного якийсь свій досвід є, свій темп, швидкості пересування. Наприклад, я можу йти скільки хочу, зупиняюсь тоді, коли хочу, нікого не підганяю, ніхто мене не підганяє, ніхто не ниє, чому ми туди йдемо, я туди не хочу. Бо є такі люди, на жаль. Я беру і сам йду туди, куди хочу, зупиняюсь, де хочу. А якщо ти вже йдеш з кимось, то тут вже треба підлаштовуватись під інтереси тієї іншої людини. Трохи важче. Та й взагалі, коли з кимось ідеш, ну, у мене така логіка, що якщо я когось запросив, то я відповідаю за цю людину. Ну, чомусь у мене так. І треба заздалегідь обговорювати, що йому взяти з собою. Добре, коли, звичайно, це досвідчений турист, який не буде нічого питати, та навіть там підказувати буде тобі, це взагалі круто. Я зазвичай встаю о 7, а сьогодні близько 6 чомусь прокинувся на секунду та почув, що йде дощ. Я такий думаю, ну блін, ну капець. А зараз он синє небо. Ну, погано видно через дерева, але все рівно. Синє небо, тепло, класно. Але все рівно все мокре, і я планував кожного вечора розводити багаття, тому що це деякий такий емоційний момент, багаття біля води. Вечором це щось просто вау. Я гадаю, буде важко підпалювати тут все, бо все мокре, але нічого страшного, буду пробувати. Ближче до водосховища і вже чуєш шум води. І вже, в принципі, листя знизу поопадало, і навіть попереду не видно, що вже блакитна водичка є. Тут зараз одразу пляж буде. Влітку багато людей тут біля нього. Навіть коли вже під кінець літа, коли досі жарко, але вода вже брудна, зелена така, де! Але все рівно, в принципі, тут люди бувають. Ось як дійсно в Карпатах.
Круто, зараз фоточку зроблю. Да, тут і вітер такий прям дує. Обожнюю це дерево фотографувати. Воно і взимку через сніг добре виглядає, і влітку, і восени. Прикольно. Пісочок такий. Ну, не скажу, що вода чиста. Взагалі. Оце ота ділянка, що я казав, там взагалі немає ні сел, нічого, там просто одні поля. <laughs> Там буду я, мабуть, вже післязавтра. Да, мабуть, десь так. Зараз я ризикну на дерево. Піду оп-оп. Щоб показати, яка зелена вода. Але тут вона вже досі зелена, хоча вже середина осені. Отак от. Я не знаю, як таку пити можна воду. Це треба випливати аж туди подалі. І там набирати, але, чесно кажучи, зараз буде холодно плавати. Колись, у 21-му році, я вирішив вперше заночувати на березі Карачунівського водосховища в наметі, чи з наметом. Так ось. Все було нормально, намет я поставив, розпалив вогник, вже була ніч. Я вирішив поставити на триногу телефон, знімати зірки. Тому що ти знаєш, мабуть, що я люблю знімати зірки. Так ось думав, клас, це буде влучний момент, щоб це зробити. І щось я поставив, хвилин на 20 відійшов до вогника, повертаюсь, а техніки немає. Тобто як, телефон валяється прямо на землі, а штатив триногу вкрали. Отак. А я такий прям щось, мене це так обурило, я почав прям кричати вночі на весь ліс. <laughs> Як згадаю, капець. Почав кричати на весь ліс, там рибаки поряд були, я до них кажу, ви не бачили когось? Це не ви! Ну, в итоге 10 хвилин криків, ну, ні, можливо, трохи менше хвилин криків. Потім трохи заспокоївся, думаю, блін, ну я все, оце так вирішив вперше заночувати, і ось такий трабл. Тому взагалі ці ночівлі на Карачунівському водосховищі, якось не знаю, тут занадто багато людей ходить, в принципі.
Вночі йдеш тут собі спокійно. Ось якраз підійшов до того місця, де в мене стояв штатив цей. В мене такий самий зараз новий, тому що він дуже крутий. Коротше, ось місце, я от десь от прямо тут його поставив. Ну да, дорога була трохи ширша раніше, це вже вона вже осипалась. Ось тут поставив телефончик з штативом, знімав зірки. А сам сидів ось тут, тобто, в принципі, зовсім поряд. І все, повертаюсь і немає. Зараз я, до речі, покажу тобі, як виглядає цей штатив. Мало ли, можливо, це ти колись забрав, подумав, що хтось забув. І ти хочеш мені повернути його, ти ж нормальна людина, справді. Ось такий. Такі резинові чи силіконові ніжки, які гнуться. Маленький такий, але він дуже крутий. Ним дуже зручно знімати. Так ось, немає в мене більше того першого такого штативу. Вже він в когось, або десь в ломбарді, або не знаю, де він дівся. Якось так. Така в мене історія, яка в мене завжди її згадую, коли от тиняюсь тут на березі цього водосховища. Я люблю сюди ще приходити взимку, коли сильні морози, тому що бризги та піна так замерзає, на деревах такі величезні бурульки утворюються. Ух ти, нова лавка, її не було. Да, з кожним роком берег все більше і більше вода забирає. А там далі також ще пляж є, де зазвичай багато людей відпочиває. А, ні, це не лавка, це прям стіл. І такий нормальний. Глянцевий. А, я ж почав говорити за зиму, за сніги. Так ось вже на даний момент в Карпатах навалило нормально сніга. І я дуже... Багато людей, звичайно, цього не хоче, але я хотів би, щоб цю зиму навалило багато снігу, щоб була справді справжня зима. Звичайно, це може якимось бути колапсом для міста, для робітників, для людей, але ну, один раз можна. Ну що ви починаєте ото? Ось тут влітку ще дуже багато людей. А ну що тут пишуть? Увага! Ага, спортивний масовий захід. Ну, можна було і зняти цю бумажку. Так, продовжуємо. Ну тут також влітку дуже багато людей відпочиває, тому що таке пологе рівне місце, де можна спокійно постелити якусь тряпочку та полежати тут. Також багато дерев, які роблять тінь. Ну і взагалі тут якось гарніше, ніж там, де той пляж.
Диви, яка величезна кількість яблук лежить під деревом. Це дичка, вони маленькі. Ну і дерево величезне. Їх так багато тут і вже гниють, смердить. Я не пам'ятаю, навіщо цей пірс. Що тут було? Ух ти. Та ти що? Оце гарно. Але все одно покинуте зараз. А тут насосна станція колишня також не працює зараз вже. Ось вже перша затока. Я її сильно не буду показувати. Точніше, сам ходити там буду мало, тому що я вже там був і, в принципі, нічого цікавого немає. Треба буде зліва знайти обхід її навколо та йти вже на той берег. Вже, мабуть, там щось цікаве є. А тут нічого. Ось так виглядає верхівка першої затоки. Мабуть, колись було маленьке джерело, там струмочок. Але зараз все пересохло. Перейшов вже на інший берег затоки першої. Тут, он, дивлюсь, були ялинки, але вони повністю висохли всі. Але аромат тут залишився. Блін, шкода. Зараз знайду якесь тут місце та пообідаю вже, бо вже хочеться. Такі величезні дуби тут. Ось величезний. Ось такий цар дуб. 6, 5 стволів у нього. Іду собі спокійно йду, і тут місцяк такий. Ось тут, щоб по канату вилазити на будиночок на дереві. Не кожен ще вилізе. <laughs> Ха, класно. Треба буде спробувати. Ось тут ось такий стіл, лавки. Кладочка є там далі. Ось такий тут місцяк. Я вже достав їжу. Навіть дріт з електрикою сюди йде, але електрики немає, на жаль. Я вже сподівався, зараз заряжу свої пристрої. Ось тут такий типу гамак є. Моторний човен стоїть його. Ну і далі звичайний на баклажках пустих човен. Ну, мабуть, він там і не живе поряд. Да, тут люди поробили собі такі пірси класні. І сюди також електроенергія підходить. Стіл великий. Навіть освітлення он є. А ну, треба перевірити, чи працює. Можливо, треба було тут сидіти. Так. Що це у нас відний автомат? А, розетка. Ні, не працює, мабуть, зараз вимкнули. На жаль. Хоча зробили прикольно.
Да, люди тут нормальні. Не бідні живуть, там видно, що будинок нормальний. І зробили такий крутий пірс. Такий взагалі берег, з'їзд. Прям можна човником під'їхати. О, і древесина використана, до речі, непроста. Такий довгий. Це, до речі, вже річка Боковенька. Не Інгулець, бо Інгулець там далі пішов. Це вже Боковенька. Там он на тому березі в кінці бачу таке щось прям червоне. Нормально. До речі, вона мені здалася чистішою, ніж там далі. Видно, що рівень води навіть майже на метр вище буває. Бував. Тут взагалі чистенько так. Ух ти, до речі, рапан такий круглий. Я таких у нас просто так у річці не бачив ще. Тут ось також побудували прям серйозно. Звичайно, не євробудівництво, але все рівно зробити таку зону для відпочинку десь на берегу, що в принципі може кожен прийти. Це прикольно. Добре, що це таке місце, що сюди ще не кожен дойде. Бо наш народ трохи переляканий в цьому плані. До речі, скоро вже буде друга затока. Гарно, але вітер тут капець. А там справа залишається друга затока. Вона була важча у проходженні. Така заросша прям таким чагарником колючим. Дуже боляче було проходити. Тому довелось просто вище підніматись. Зараз у нас зліва село якесь. На мапі не дивився я. Ну, йду вперед, на край. На мапі показує, що там крутий обрив на тому березі. Тому цікаво подивитися. Ось те місце, що я з того берега показував. Що сюди можна прямо на авто під'їхати. Свій човник на воду спустити. Та плавать. Тут такі зелені хвилі.
Ось що вони як зробили. Розчистили, викопали і отаку. Серйозно. Там будиночок, в принципі, видно, що він непростий. Тому і так. А там зліва від мене пролісок. Потім далі вже буде Данилівка. Так ідеш, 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 ідеш. І відкривається от такий вид. Це ж треба так або викопали, або вимило таку ділянку достатньо широку. Тут он дві смереки, чи як смерека, іви, коротше, ростуть. І таке місце чудове. Прям класно, тут навіть намет можна поставити. Але ні, ще рано. Там попереду насосна стоїть. І я здалеку побачив, що біля неї також гарно. Тому і вирішив до неї спуститись. А там люди он є. Ось також гарне місце біля насосної. Тут он гойдалка є. Навіть трохи погойдався. Тут прям вже на ці місця люди приїжджають на автомобілях. Я вже бачив 3 чи навіть 4 автомобіля. Навіть з наметом люди стояли. Ну прикольно. Така місцина тут, до речі, дуже гарно. І вже річка зовсім поблизу.
Це ось така вже третя затока. Десь біля неї я вже і планую поставити намет свій. Але, мабуть, на тому березі. Там видно, що на тому березі якийсь є Террі Хаус, чи що там на Google Map було написано. Якийсь особистий заміський комплекс відпочинку. Ну і вода тут, звісно, зеленюча. Так, собака. А це вже, мабуть, якась стара радянська туристична база. Собака вже вибігла до мене. А мені вон туди, а потім десь вправо та шукати місце, де можна ставити вже намет. Більш-менш гарно буде. Захід сонця вже, мабуть, 6 година є. Для мене вже сонце зайшло за горизонт і все. А я ще досі в пошуках. Тут справа такі дебрі, недра тундри, що там до води, по-перше, дуже далеко, очерету метрів 10, а по-друге, тут поворотів майже немає. Два було, але вони такі дикі, що я вирішив йти трохи далі, аж до Кудашівки. Там наче є якісь місця біля радянських туристичних баз, де наче менше очерету. Коротше, мені ще йти майже кілометр. Я вже задовбався. У мене сьогодні буде, мабуть, кілометрів 19 пробіг. Коротше, десь приблизно так. Ну, вже ближче до туристичної бази побачив поворот направо. От зараз іду. Дуже сподіваюся, що там більш-менш нормальне місце буде. Тому що я вже в два повороти заходив, там жах. Так, погано видно. Знайшов я таке місце. Тут ось на дереві хтось щось намагався зробити, типу стіл якийсь. Так що якраз тут така грінина є. Поставлю тут намет та буду тут спати. Сьогодні без вогника, бо якось тут небезпечно вогник робити. Термометр вже показує 7,3 градуси. Реально холодно. Я все ж таки вирішив багаття розвести. Ось такий буде рум-тур. Тент натягнув вперше, до речі. Раніше ніколи це не робив. Ну і, звичайно, ліхтарики свої улюблені. Такий стіл тут знайшов з пня. І он так вже поїв. Зараз трохи підсушусь біля вогника. Потім ще каву вип'ю. Обов'язково перед сном кава — це у мене святе. І відпочивати вже. Клас, я задоволений. Просто неймовірно круто все.